Василь Довжик. Чому сонце сходить? Сонце в лісі росло, на зеленій галяві, між ромашок пустило корінчик тепла. Рано йшли косарі, набирали роси за халяви, під вербою собі тихо річка текла. А в тій річці кільцем недалечко скидалася риба, парувала вода, і маленький лелека сон з очей промивав. Затремтіла коса, затулилася димом колиба, і в покоси важенні лягла волохата трава. Впали краплі, холодна краса. Ой, коси, коса, та покіль роса, як роса додолу, то ходи додому. Не послухав один, як його не просили, і роса зійшла, а він косить щосили. Докосив аж до сонця, здалось йому мало, розмахнувся іще. Та коса упала. Ой, упала коса, хоч була легка, чи на камінь наткнувся, чи схибнула рука. І зненацька той грім, білий спалах сяйнув, наче скельце, мов сповільнений вибух сягнув небозводу вгорі, перервалось у сонця золоте із червоним стебельце, то промінчик, тонкий, як струна, відгорів. І знялось тоді сонце над ромашками сходу, понад лісом, як серце, у блакить попливло, сколихнуло двигтінням в річці рибу і воду, і дарує землі щедре літо й ласкаве тепло. З того часу й летить сонце вгору та вгору, понад світом усім з-за морів вирина, та шукає промінчик у вранішню пору ту місцину малу, де він ріс, де дзвенів, як струна. Переможного миру вам!